Перший раз попав в таку ситуацію, друзі. Дивіться, заїхав на об'єктик, інструменти мої. Зараз покажу, що у нас тут по фронту робіт. Трохи стяжка потріщала. Оце все плиточка метр двадцять на шістдесят і комбінація шістдесят на шістдесят. Далі. Ось тут у нас шістдесят на шістдесят, от вже стоїть завезена. Е, далі, ось тут у нас також вся підлога, тобто весь перший поверх, е, все в плитці. З замовником комунікую з десь двадцять п'ятого липня, липня минулого року. Е, тут в нас виходить ванна кімната. Ось така ванна сто п'ятдесят кіло. Душовий піддончик тут він ось так виглядає буде. Зроблений, інсталяція, ну все по феншую. Е, максимально візуалізація круто виглядає. Далі в нас іде ось тут другий поверх. Це в нас е, також тут плиточка має бути, все повністю. Ну, тут, бачите, трохи поналивали, там, ну це таке. І ось наша душова також, тут наша ось ця душова виглядає. Комбінація плитки метр двадцять на шістдесят, тут такий гексагончик, душовий трап прихованого монтажа, стіночку, вієговський. Все як пише книжка. І що ви думаєте? Все, я з замовником кажу, там треба договорчик підписати, то все, щоб воно все було по феншую. Він каже, да, без проблем, скільки в нас там загальна сума? А я йому скинув, ну як то я люблю розписати гарненько. Окремо перший поверх підлога, окремо санвузол, перший поверх, другий, підлога, другий поверх. А він відкрив один файл з підлогою першого поверху, побачив ціну сто двадцять тисяч. Накрутив собі, що це за повністю весь об'єм. Почекав мене сім, сім місяців і каже, а, а я йому кажу, ну у нас там от чотири прайса, общий чек там на триста п'ятдесят тисяч. Він каже, як? А що, не сто двадцять тисяч? Все, я кажу, та ви що, жартуєте чи що? Ось я вам скинув. І він просто такий ступор зловив, каже, а це ну з матеріалами? Каже, ні, не з матеріалами. І він, бідний, звісно, трошки шокований, але кажу, зараз все поперераховую, щоб воно було, ну, щоб було розуміння, що як і до чого, і кажу, вже там, ну, подивитись, кажу, я теж не хочу там, знаєте. Ну, типа, ну, коротше, от так воно сталося, тому будьте уважніші, будьте уважні, будьмо уважні.